Файне.
Тра.
На, Наташа.
Давай сюди, Наташа.
Бо ти собі вибрав, ти бери їж, мені цього хватає. Ну, він впаде зараз.
Мені забагато солодкого, мені оцей вистачає.
Так, правильно, Наташа більше і більше кусочок, а ти менше, тобі менше.
Будемо поставимо на місце. Ну.
Наташа не зря в спортзал ходила.
Кось, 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 кось.
Акуратно, воно падає все.
Сочок, сочок.
А ну візьми тако.
Давай, вона вже починає.
Бим, бим, бим. Ей. І тако мамі показуй. Показуй мамі, який торт вкусний. Кажи такий муа-муа-муа. Показуй.
Їсти ковбасу.
Торт спеціально дитячий називається начинка.
Він навіть не скільки його хоче їсти, скільки того, що це йому, знаєш, йому той торт.
Ну, це червоне взагалі таке смачне.
Гу-гу-гу, гу-гу-гу.
Вона повиливала. Давай на Тимура. Беріть теж їжте.